Секретар Р Н Б О Олексій Данилов оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук дванадцять кроків деокупації Криму. Для російського гауляйтерського непотребу хочу дохідливо намалювати, як Україна буде деокупувати Крим, де вони та їм подібні будуть цілями номер один, написав Данілов. Підпишись на канал і постав лайк. Напиши свою думку в коментах, коли буде деокупований Крим і що буде з кримськими зрадниками. Які ж це кроки? Від нового пам'ятника «Русский военный корабль идет нахуй» до демонтажу Кримського мосту, а також люстрація, кримінальна відповідальність за зраду та програма детоксикація, нейтралізація наслідків багаторічної дії російської пропаганди на суспільну свідомість. Отже, поїхали.
На суспільне обговорення буде винесено питання щодо проєкту та місця розташування в Криму пам'ятника «Русский военный корабль идет». З метою економії державних коштів може бути використаний п'єдестал пам'ятника затопленим кораблям у Севастополі. Крім кримінального переслідування за колабораціонізм і держзраду, розробляється люстраційний механізм персональної оцінки, яким, зокрема, визначається рівень відповідальності та ступінь залучення конкретних осіб, громадян України, жителів Криму до підтримки діяльності окупованих адміністрацій, що передбачають, зокрема, обмеження прав участі у виборах, обирати і бути обраними. Стосовно державних службовців, суддів, прокурорів, працівників правоохоронних органів та інших категорій осіб, які станом на дві тисячі чотирнадцятий рік знаходились у штаті органів влади України, Ем Ве Ес, Ес Бе У, МОУ та інших, а після лютого дві тисячі чотирнадцятого року працювали в російських окупаційних структурах. Українські суди визначать, чи підлягають вони кримінальній відповідальності. Але якщо не підлягають, вони позбавляються державної пенсії, в тому числі із забороною подальшого працевлаштування на роботу в держорганах і органах місцевого самоврядування України. Вовчий квиток назавжди. Надання силами оборони України та слідству важливої інформації, яка стосується питань національної безпеки, може стати підставою для пом'якшення кримінального покарання. Росія або інше формування, яке буде претендувати на правонаступництво, забезпечують безумовну і повну видачу всіх підозрюваних в державній зраді та в інших кримінальних злочинах осіб, як громадян України, так і громадян Росії, причетних до воєнних злочинів, скоєних на території нашої держави в цілому і в Криму зокрема.
Пропагандисти, журналісти, медійники та різного роду експерти, які сприяли окупації, мілітаризації дитячого виховання та розповсюдженню ворожнечі проти України, українців, кримських татар та інших національностей у законний спосіб за вироком суду будуть позбавлені волі, звань, пенсійного забезпечення, майна, честі та поваги. Громадяни Російської Федерації, які незаконно приїхали проживати на Кримський півострів після лютого дві тисячі чотирнадцятого року, мають негайно залишити територію України у визначений законом термін. Найбільш спритні і розумні вже почали виїзд, це похвально. А інші, хто ще продовжує гальмувати, доведеться це робити в режимі булгаківського твору «Бік». Раджу уважно перечитати. Угоди, вчинені не за українським законодавством після лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі щодо нерухомого майна, визнаються нікчемними. Закон, який діє вже дев'ять років. Право власності на майно залишається за громадянами України. Якщо воно привласнене або націоналізоване окупантами, майно повертається власникам. Важливо пам'ятати, будинки, квартири, земельні ділянки та інша нерухомість, придбані громадянами Росії в Криму, варті не більш ніж майбутнє Аксьонова чи надії на вихід Константинова та подібного колаборантського непотребу з умовно достроковим звільненням. Транспортний перехід у місті Керч Автономної Республіки Крим демонтується з метою забезпечення повної свободи мореплавства в рамках програми відшкодування збитків. Реалізується комплексна програма детоксикація – це нейтралізація наслідків багаторічної дії російської пропаганди на суспільну свідомість частини населення півострова. Зокрема, використовуючи досвід застосування дієвих методів денацифікації Німеччини у сорокових роках, серед яких участь виявлених груп активної підтримки російської окупації у громадських роботах з відбудови зруйнованих українських міст, процесах ексгумації та перепоховання жертв російської агресії для осіб, визнаних винних у таких злочинах судом, надання максимально широкого доступу до інформації щодо злочинів путінського режиму, створення документальної бази фактів російських злочинів проти українських громадян, які чинили спротив окупації, відновлення в правах українських та кримськотатарських активістів, негайне звільнення всіх громадян України, кримських татар, українців, які були переслідувані Російською Федерацією за політично вмотивованими ознаками дві тисячі чотирнадцятого року з відшкодуванням завданих моральних збитків. Ураховуючи місце та роль в ідеології рашизму, системі негативного міфотворення і переписування історії, так званий город руської слави Севастополь перейменовується в об'єкт номер шість. Верховна Рада України пізніше приймає рішення про нову назву місця, можливо, Ахтіар.
Деталізована і юридично вивірена програма розробляється апаратом Ер Ен Бе О України із залученням широкого кола фахівців та експертів, що буде відображено в новій редакції стратегії деокупації Криму. Крим – це Україна. У Криму живуть наші громадяни, громадяни України, які чекають на повернення додому. Ми ніколи про них не забували. Слава Україні!